І зараз номінація «Благодійник середній бізнес». На сцену запрошуємо для вручення нагород народного депутата України Юрія Одарченка. Пане Юрію, поки ви піднімаєтесь, я також запрошую лауреатів конкурсу у цій номінації, номінації компанії «Середній бізнес». Отже, запрошуємо на сцену приватне акціонерне товариство «Страхова компанія «Арсенал», місто Київ. Запрошуємо товариство з обмеженою відповідальністю «Екон», місто Донецьк. Та запрошуємо товариство з обмеженою відповідальністю «Ессет», місто Львів. Таке гарне територіальне представництво. Київ, Львів, Донецьк. Привітайте ще раз. І, пане Юрію, просимо вас до мікрофону.
Шановні друзі, у мене дуже приємна місія відзначити найкращих в цьому прекрасному конкурсі. Я хочу сказати, що взагалі участь в благодійництві, яке дуже важко сьогодні відбувається в Україні, це, мабуть, те найважливіше, що ми можемо зробити для того, щоб сіяти таку гуманістичну філософію в нашій країні. Мені здається, це найбільше, чого нам не вистачає. Тому низький уклін і організаторам, і учасникам цих прекрасних акцій. Велика подяка, спасибі велике. У номінації «Благодійник середній бізнес» переможцем стало товариство з обмеженою відповідальністю «Екон» за численні благодійні проекти.
Лауреатів ми просимо не йти зі сцени.
Шановні друзі, вручається диплом переможця національного конкурсу «Благодійна Україна 2012» у номінації «Благодійник середній бізнес». Нагороджується товариство з обмеженою відповідальністю «Екон».
Якщо переможець бажає, то може сказати декілька.
От имени нашей компании хочу поблагодарить организаторов этого чудесного конкурса, а также поблагодарить Донецкий фонд «Доброта», который помогает нашей компании реализовать тягу к социальной ответственности и помогает нам подготавливать новые проекты в сфере благотворительности. Спасибо.
Дякуємо і вам. Також ми попросимо, пане Юрію, вас нагородити і наших лауреатів шанованих. Це приватне акціонерне товариство «Страхова компанія «Арсенал» за благодійні проекти допомоги важкохворим дітям.
Шановні друзі, дозвольте мені вручити диплом лауреата національного конкурсу «Благодійна Україна 2012» у номінації «Благодійник середній бізнес» і нагороджується приватне акціонерне товариство «Страхова компанія «Арсенал».
І ще в нас один лауреат.
Друзі, дипломом лауреата національного конкурсу «Благодійна Україна 2012» у номінації «Благодійник середній бізнес» нагороджується товариство «Ессет».
Дякуємо вам за те, що ви визначили.